Всіх вітаю! Сьогодні я розповім вам про одне таке своє цікаве спостереження, про те, як люди програмують свою підсвідомість на те, щоб у них не було здоров'я, не було любові, не було матеріальних благ. І це дійство вони проводять регулярно, при святкових застіллях і не тільки при святкових. Отже, як виходить таке собі самопрограмування? За кожним словом в нашій підсвідомості закріплена емоція. І тому слова, які підкріплені певними емоціями, емоційними станами, вони мають вагому силу. Все, що знаходиться в нашій підсвідомості, воно автоматично впливає на наш організм. Тобто організм звідти зчитує інформацію, як йому працювати, як йому себе вести, як йому на що реагувати. Наш стан може змінюватися, емоційний стан може змінюватися не тільки від побаченого, не тільки від почутого, але і від того, що з'їли, що випили. Так, коли ми п'ємо приємний нам якийсь напій, солодкий, чи то буде фруктовий якийсь напій, чи шоколадний, без різниці. Коли він нам приємний на смак, він викликає в нас всередині приємний емоційний стан. І от, коли люди за столом, піднімаючи чарчину з гірким напієм, алкогольним гірким, можливо, не дуже алкогольний, да, ну, гіркий неприємний смак, коли має напій, він у нас викликає на певні там секунди, може в кого на хвилини, неприємний внутрішній стан. Отже, коли люди кажуть тост за любов, перехиляють чарчину, ковтають гіркий напій, і підсвідомість запам'ятовує любов і гіркий неприємний смак, і стан відрази такої внутрішньої. Слідуючим тостом може бути за здоров'я, прекрасні слова, але знову перекидаючи чарчину з гірким напоєм, під слово здоров'я підсвідомості запам'ятовується стан знову-таки гіркий смак і стан відрази.
Отож, таким чином люди себе програмують, думаючи, що вони п'ють за те, щоб було, а воно буде виходити навпаки. Цього не буде. І здоров'я буде не таким, як хотілося б, і любов десь проходить, обходить стороною, як то кажуть. Матеріальні блага не є в тому об'ємі, якому б хотілося. Отже, виходить, що говорити тости під гіркі алкогольні напої це не зовсім вірний підхід. З цього випливає, що хтось може подумати: о, та як же тоді святкувати, як, що пити, які тости коли говорити. Ну, виходить з цього такий висновок, що коли ми бажаємо здоров'я, любові, матеріальних благ, там, фінансових, то ці тости запивати приємними напоями, від яких у нас внутрішній емоційний стан змінюється на відчуття щастя, легкості. З'являється радість внутрішня. Тобто такими напоями, або навіть якимись смаколиками буде логічно, скажімо так, закусувати, запивати наші класні тости. А що робити з гіркими напоями? Теж варіант. Коли ми їх вживаємо, ми навпаки будемо говорити те, від чого хотіли б позбавитися. Наприклад, перехиляючи чарчину, да, кажемо «геть образи». І видихнули їх. Да. Також можна сказати геть злість, геть лють, геть ненависть. Тобто всі такі, як ми рахуємо, риси характеру, які не дуже для нас корисні. Якраз, скажімо так, енергію, яку організм може накоплювати, коли людина проживає ці відчуття образи, гніву, страху, тривоги, тобто можна казати геть страх, геть тривога. Тобто ці стани ми можемо їх згадувати при гірких напоях, і таким чином ми будемо від них позбавлятися. Беріть на озброєння цей метод, як тостами програмувати свою підсвідомість на щастя, любов, успіх і як собі не нашкодити.